Який красень. Ще й корінь так відколовся кусочок під шапку. То гриблянка, значить, той білий гриб, але все ж таки це ще не лісовий. Це ще польовий гриб. Ну, гриб файний такий. Зрілий, жовтий, може з нього файну мучанку зробити. Друзі, привіт! Сьогодні 23 червня 2023 року. Вітаємо вас на каналі Грибний сезон. Сьогодні пішов по гриби після обіда. І маємо першу таку от знахідку. Будь ласка, як гадаєте, що це у нас є? Що це у нас таке є? Перший такий у нас є гриб. Білий гриб. Отак він росте. От такий у нас шапка зверху потріскана, то від спеки. Отакий у нас перший сьогодні гриб. От. Надивилися на нього трошки, будемо його вимикати. От, він уже зрілий, пожовтів. Але хороший гриб. Будь ласка. От. Красень. Ставимо його в корзину і шукаємо інший. Пішли ми трошки іншим маршрутом сьогодні зранку. Як ходили з цим маршрутом, ми іще не піднімалися вгору, у підніжжя гори Смерек. Трошки змінили маршрут. Подивимося, що в нас з цими грибницями є. Не було часу ними ходити. Більшість чомусь полюбилося ходити одним маршрутом. Однак давайте сьогодні спробуємо піти сюди. Подивимося, як у нас тут справи. Ну що ж, давайте будемо шукати гриби новим маршрутом. Ха! І зразу тут тільки крок відступив. Не бачив його зразу. А тут є ще один такий красень у нас. Ще один білий гриб нас чекає. Тоже зрілий. І теж польовий. От подивимося на нього. Зрілий жовтий вже гриб. Але красивий. Видно, що здоровий мав би бути. Ну, давайте ми перевіримо так. От він вже дійсно зрілий такий. Давайте подивимося, чи він чистий, чи ні. От, бачите, він чистий гриб. Беремо його. Обов'язково забираємо і йдемо далі шукати. Інтересно, може ще десь є. Давайте подивимося уважніше по траві. Ну, може там далі подивимося. Включимо камеру, якщо буде. От щось знову побачив. Так, що це в нас є? Це у нас є підберезовик. Молоденький гарний підберезовик. Беремо його, ставимо в корзинку і дивимося далі. Раз є підберезовик, то може бути ще щось.
Щось є, щось є. Схоже на підберезовик. Ні, друзі, ні, це є білий гриб. Невеликого росту він виріс чомусь. Але це справжній білий гриб, отак він виглядає. Хоч і невеликий, але це вже зрілий гриб. Ну що ж, прекрасно. Це вже у нас третій білий гриб за сьогодні. От, загортаємо місце. Це все ж таки тут у нас є гриблянка, не задаремно я звернув увагу на підберезовика, тому що знаю, що тут ми знаходили вже якось білі гриби. І от бачите, знову ми тут його знайшли. І дивимося далі, можуть бути ще. Шукаємо, будемо дивитися. Щось так я міркую, що тут ще можуть бути якісь гриби. І камеру не зразу виключаємо. Може, спробуємо знайти ще гриба. А ну, як нам повезе? Як нам повезе? І схоже на те, що ні. Поки гриба білого не знайшли, але знайшли щось інше. От таку знайшли сироїжку. Так, друзі, от я їх цього року ще не знаходив, але так як знайшов, то зразу вам скажу. О, зрозуміло. Пахне не дуже приємно. Зіпсованими такими грибами пахне, да? Не дуже хороший запах грибний. Це є сироїжка, називається вона Валуй. Вона їстівна сироїжка, але ми її брати не будемо. Умовно їстівна сироїжка. Їх можна вживати після відварювання хвилин 15-20. Але скільки грибів у нас набагато, надіємося, знайдемо хороших, цю ми брати не будемо, залишимо її. От там іще бачу маленька якась така росте, теж Валуй. Ну, шукаємо далі. Може, ще десь є білі гриби, кращі. От іще одна така сироїжка. Бачите, це вже молодша. Бачите, як вона виглядає, Валуй. От я її зірву спеціально для того, щоб показати вам. Це молоденька сироїжка Валуй, отак вона виглядає. Умовно їстівний гриб, можна брати, вживати в їжу після відварювання. От бачите, вони вже є. Вони зазвичай все чистенькі, але ми їх не беремо, оскільки, ну, для нас вони особливої цінності не мають. Шукаємо інші їстівні гриби. Лисички, їстівні гриби, це вже досить підросли, ці вже можна і позбирати, принаймні котрі більші з них є.
От бачите, в попередніх відео ми ходили і дрібонькі лисички тільки бачили. А тут уже такі досить непогані, от такого розміру. Це вже цілком достойний гриб. От такі оводи є, кровопийці. У нас комарів немає, але от дивіться, як він жалить мене. І зжену його. От така у нас природа. У цьому напрямку, як ми піднімаємося, от такий пейзаж. І думав гриб, але то мурашник. От Джері десь там по траві бігає. Ну, нехай бігає, він завжди так десь довкола шастає, довкола мене, коли я збираю гриби. Дуже радується природі, можливості побігати по лісові. А ми шукаємо, дивимося. Може, десь тут грибочки нас чекають. Поки що другого, наступного поки що не бачимо. Але шукаємо. От так уже дозрівають ягоди. Бачите, цього року ягоди будуть напрочуд дуже врожайні. Ще трохи і всі кущі будуть майже чорні. Буквально через кілька днів це все буде чорніти. Чорних ягід цього року буде дуже багато. От. А ми шукаємо грибочки і милуємося природою Карпат. Ну, от я вже бачу, ще одна така у нас є знахідка. Ну, навіть не одна, навіть дві. От такий підберезовик знайшли. Забираємо його. Це молоденький гарний підберезовик. О, навіть не дві, а навіть три. От бачите, як підберезовики ростуть. Молоденькі, гарні грибочки ці. Забираємо. Бачите, які молоденькі. Ну, як їх не забрати? Вони чистенькі. Ставимо в кошик. Йдемо шукати далі гриби. Тільки нахилившись у папороти, можна помітити ще одного підберезовика, отакого папороть. От мені по пояс, може й вище. Отак як піднімуся у ріст, то отак можна її знімати. Отак вона є. Ну, навіть вище пояса. А внизу у папороті гриби. Оце підберезовик молоденький. Більше немає. Але й це добре. Такі молоденькі підберезовики дуже хороші. Шукаємо далі гриби.
Ну, Джері десь там ходить. Джері? Джері? О, іде к нам. Ну як, знайшов щось? Іти туди? Ідемо в ту сторону. Ну і пішли в ту сторону. Добре. Нехай. От ходжу так лісом, передивляюся, може, десь є вже й лісовий гриб. Такими місцями, де приблизно міркую, що можуть бути одні з перших лісових грибів. І бачу, є гриб, але білий гриб, але все ж таки це ще не лісовий. Це ще польовий гриб. Ха, а я вже думав, що то лісовий. А то просто хороший польовий білий гриб. Ну нічого, і то добре. Будемо шукати далі. От, і ще зустріли підберезовика. Ну, раз він так прямо росте, то ми подивимося, що він собою являє. Чи можна його забрати з собою, чи він, може, червивий. Хто знає. Корінь чистий. Шапочка чистонька. Ну як не забрати? Заберемо. Гаразд. Ну, що то за гриби? О, пантерні мухомори, тут їх ціла сімейка. О, то їх є багато. То багато їх є. Ну, ми їх не беремо, вони отруйні гриби, ну, але дехто їх збирає у лікувальних цілях, їх використовують. Сироїжки, такі великі виросли. Трошки корінь червивий. Шапочка чиста. Ця чиста. Ці заберемо. Що у нас тут ще є? О, є ще такі грибочки. От бачите. Ще їх не бачив цього року, але вже є. От іще один підберезовик. До нього добратися ще треба. Так він росте собі. Заберемо. Далі шукаємо.
Є сироїжки. Сироїжок заберемо, якщо чисті. Чиста. Чиста. Ну, тут подивимося. Це червива. І ще одну бачу. Ну, чиста. Добре. Ці заберемо. От, синяки їстівні зустрічаються, є їх много. Ну, їх теж вже не беру. От такі вони є. Доста їх є по хащі, але я їх вже не беру. Це фактично умовно їстівний гриб. Його можна їсти після того, як прокип'ятити. Можна смажити, солити, жарити, хто що має бажання. Ну, я беру зараз цінніші гриби, білі. От молоденький такий підосиновик. Заберемо. Файний молоденький.
Туй поруч із тим трепетівцем помітив гриби. Помітив у траві, у папороти гриби. Зрілі, білі, вже даже жовті гриби. Туй так, один, поки не микаємо, туй вижу другий. І вище виджу, що і третій там є. Може, в траві придивимося, ще щось є. Є. Ха-ха. Четвертий. Тільки п'ятий вижу. О, файно. П'ять білих і всі вже такі зрілі. Ну, добре. Микаємо перший, дивимося, що який він буде. Корінь червивий, конечно, на ньому. Гриб великий, зрілий, но шапка ще чиста. Сись заберемо. Беремо другий, дивимося. Місце закриваємо від нього. Другий у нас. Сись ще май здоровий, файний. Видко, сись і корінь міг би бути здоровий. Ну, п'ятий вже виджу зруйнований гриб. Вже повністю своє віджив, цього не трогаємо даже. Дивимося, дивимося ще з цього. Корінь відчувається твердіший, но, ну, сись може бути. Трошки корінь червивий, но шапочка має бути ще добра. От така знахідка. Отуйка знайшли тих п'ятьох і пару метрів вище підійшли. І тут ще одного вижу, от такого красеня. От такий білий гриб, теж зрілий. Нас чекає. Який він, хоч це чистий. Чистенький. Забираємо. Інтересно, де ще можуть бути? Ну, поруч, прямо поруч не вижу. Нараз увижу, включимо камеру знов. Там за папоротю виджу гриба. І туйка є ще один. Тоже все зрілі білі гриби. Такий, нічого, дядько вже поважний, старший гриб. Ось як він собі росте.
Ну, гриб файний такий. Зрілий, жовтий, може з нього файну мучанку зробити, якщо чистий. Ну, всякий мусить перевіряти, чи вони чисті, хоч би із них був якийсь толк. Ну, в принципі, чистий. Росте він коло мурашника. Ну, з цього боку подивимося, ще там гриба видиме, що є. А туйка чи нема ще десь? Ну, туйка поки що не видиме. Так що сього береме, ставиме в корзину. І йдеме. А чекайте, ще тут щось вижу. А, муремуха два. Грибів. Грибів прямо так оби поруч із цим нема. Туй метрів через 5-6 сусідній щось. Вроді, о, тут ще один. Даже не один, виділи ми одного, но тут їх є два. Чи даже більше. А, ні, все виділи ми муремуха, гриб туйка білий. Ну ладно. Йдемо за грибом, мусимо обійти. Це все корчівля. Тоже такий вже зрілий гриб, за ними треба було йти вчора. Хоча б вчора. Були б ще май файні. А так, то вже такі зрілі, що треба перевіряти. Ну, тут і доста много хробаків, навряд чи з нього щось ся вибере. Ні, це вже все і погризений, все. Це вже не годиться. Так що дивимося далі. От замітив їм такого гриба білого, молоденького. Прекрасний білий гриб, молоденький. Краса. Ну, це ще теж польовий, це ще не хащовий. Хоч він тут рядом із лісом росте, но все польовик. Прекрасний гриб. Забираємо. Ідемо далі глядати. Сього здалеку замітив. Ну ладно. Поруч ще немає ще одного, подивимося. Перевіримо заодно. Ну, вроді би другого не виждемо. Ну, сього забираємо, звісно, білий гриб, файний. Польовик. Польовий білий гриб. Тоже вже, ну, ще білий, вже лише починає трошки жовтіти, ну все класний гриб, твердий, здоровий. Все, звісно, забираємо. Глядаємо далі.
Тоже замітив, чуть им не став. Отакий красивий, молодий білий гриб у траві. Ріс собі. Ну, значить, гриби будуть далі рости, раз є ще такі молоденькі. От найти би ще таких побільше. Дуже люблю такі молоденькі, файні гриби білі. Ну, в траві попробую їх додивити. О, є ще один, більший. Ха-ха-ха. Якого м увидів гриба файного. О, який красень. Ще й корінь так відколовся кусочок під шапку. То гриблянка, значить, туй. От. Такий гриб знайшли сьме. Файний, правда? Білий гриб. Люблю такі гриби. Кладеме го в корзинку. Помиловали ся ним і хватить. Загортаєме місце від нього. Гриб, тут вижу, гриблянка, бо далі росли. Ой, більше не вижу. Інтересно, можуть іще бути. Ну добре, буду глядати. Включу камеру, якщо ще щось знайду. Як видите, трава туйка не топтана. Давно туйка ніхто не ходив. І у траві от така краса є. Такі грибочки ростуть. Не перетоптана зовсім трава. Як так? Повезло нам. Ну, той вже старий гриб, не знаю, навряд чи з нього щось буде. Ну, він може і чистий. Черваків не видно. Може, корінь відламаю. А шапочку чи стоїть брати? Ну, вона така розмокла. Ладно, залишу. А цього забереме. Тоже шапочка відламується. Ну нічого. Дивимося, чи не є десь іще. От ми траву вже нараз швидко втопчемо, да? Ну, інакше ми його не знайдемо, гриба. Мусиме ходити. Більш не вижу. Ну, нехай.
Увидів муримухів, вже хотів обходити, а тут помітив іще от такого гриба. От такого красеня. Оце вже не муримух, це гриб білий. Нахиляюся за ним. Він так росте на схилі гори. Ой. Достаємо його, прекрасний гриб. Файний білий гриб. Тоже вже зрілий, но він файний, видко, твердий, ще здоровий. Сього тоже заберемо. Прекрасно. Чи немає ще десь поруч? Тоже мушу спуститися вниз, бо тут так на схилі гори. І подивитися звідси, з цього ракурсу, чи немає десь іще. Ні, більше не видиме. Ну, добре. Нема, то нема. От походили ми по новому місці десь години півтори, ну, може, дві від сили максимум. І як результат нашого походу сьогоднішнього назбирали ми от стільки от таких красивих білих грибів. Так, за відчуттям, тут є десь кілограми, ну, 2,5-3, трошки менше, як інколи збираємо в ліпші часи, ну, але, погодьтеся, теж досить непогано. І сюди ми іще з вами не ходили. Це абсолютно нові для нас місця. Тоже під смереком, але зовсім з другої сторони зайшли в ліс. І що ж, будемо і далі ходити, шукати гриби. Всім дякую за перегляд. Міцного здоров'я і миру над головами. До зустрічі, друзі!